Добрий день, everybody! Я вітаю вас всіх в себе на каналі W A S D P C на другій частині з тестами комп'ютера на базі F X шістсот і G T X десять п'ятдесят Ti. Зараз будемо його тестувати. Бачимо характеристики нашого процесора F X шістсот, скільки балів він набиває в програмі C P U Z на одне ядро і в мультипотоці. У нас материнська плата, бачимо її характеристики, назва і оперативна пам'ять. Бачимо, що у нас D D R три вісім гігабайт в двохканальному режимі. Тест AIDA шістдесят чотири C P U Queen, скільки вибиває наш процесор, і тест нашої оперативної пам'яті, її пропускна здатність і затримки. Також бачимо характеристики нашої відеокарти G T X десять п'ятдесят Ti на чотири гігабайта. В принципі, непогана карта. З нашим F X вона дуже добре подружилася. І характеристики нашої S S D-шки встановлена в систему. У нас Samsung на п'ятсот гігабайт. Бачимо її швидкості на читання і на запис. Зараз подивимось наші характеристики системи прямо в системі і проведемо тести YouTube в кодуванні відео потокове в два ка і в чотири ка. Чи зможе нас процесор? Відкриваємо диспетчер завдань, бачимо наш F X шістсот, вісім гігабайт оперативної пам'яті, наша S S D-шечка і відеокарту G T X десять п'ятдесят Ti. Запускаємо YouTube. Зразу виставляємо відео в два ка, тобто тисяча чотириста сорок пікселів.
Пам'яті. Також бачимо, от у нас термопрокладочки збоку. Тому наша пам'ять також охолоджується.
І дивимось, наш процесор справляється, завантаження в нього там до шістдесяти відсотків піднімається, наш процесор працює, відеокарта працює, так як вона підтримує апаратне прискорення.
По температурах вона плюс-мінус дуже адекватно себе поводить. Так, підкладаємо відеокарту сторону.
З два ка відео наш процесор справляється.
Процесор
Перемотка без ніяких проблем, все в нас чудово. І на льоту перемотується, процесор справляється. Давайте пос-, ускладнимо завдання, виставимо відео чотири ка. Чи зможе наш процесор в кодування потоку відео чотири ка розширені? Ми бачимо, процесор справляється. Завантаження в нього вже набагато більше. Від шістдесяти семи до сімдесяти п'яти відсотків навантажується процесор і відеокарта працює. Частота у нас плигає. Давайте ще поскладемо завдання і виставимо вісім ка. От я думаю, що у вісім ка, як ми бачимо, наш процесор вже захлинається, не вистачає йому продуктивності. У нас завантаження процесора майже завжди на сто відсотків. У нас невеликі підтупи, випавші кадри. Навіть наша десять п'ятдесят Ti не допомагає своїм апаратним прискоренням. вісім ка наш F X поки що, чи не поки що, а вже не вивозить. Скинемо до чотири ка, думаю, це йому по-, повинно полегшити завдання. З чотири ка все працює без проблем, можна спокійно даний П К під'єднати до якогось телевізора з чотири ка розширення і дивитися на ньому відео без ніяких проблем, або фільми, або потокове відео на YouTube ж, на тому самому. Можна дивитися, ну, звичайно, на якомусь Full H D моніторі, переглядати YouTube у розширенні два ка взагалі без ніяких проблем. Все добре працює, без ніяких нарікань. Зараз запустимо тест Superposition Benchmark для тесту нашої відеокарти. Ставимо пресет високих налаштувань графіки при Full H D розширення, щоб навантажити майже всю доступну відеопам'ять. У нас відеокарти чотири гігабайти відеопам'яті. У нас зараз у тесті навантажиться близько три і два гігабайта відеопам'яті. Стартує наш тест. У лівому верхньому кутку ми бачимо M S I Afterburner, який показує наші параметри. А в правому верхньому куті бачимо характеристики, які покаже нам сам бенчмарк. Частота відеокарти, частота пам'яті, температури, завантаження і середній F P S, також мінімальний і максимальний F P S. Бачимо, що в нас температура відеокарти тримається в районі шістдесяти двох — шістдесяти трьох, я думаю, максимум до шістдесяти п'яти градусів підніметься. Завантаження дев'яносто дев'ять — сто відсотків. По чіпу вона тримає частоту тисяча сімсот сорок сім мегагерц, хоча стокова в неї там в районі тисяча триста, і може буститися вона, як показувала нам G P U-Z, програма до тисячі чотириста двадцяти, але в нас вона буститься до тисячі сімсот п'ятдесят мегагерц, споживає в середньому десь від сімдесяти п'яти до вісімдесяти ватт. Хоча заявлене в неї характеристиках вона може споживати до дев'яноста ватт. сімдесят п'ять ватт вона бере з слота P C I Express і решту по додатковому живленню від конектора шість пін. Відеопам'яті у нас використовується близько три і два гігабайта, частота пам'яті три тисячі п'ятсот чотири мегагерци. Множимо на два і отримаємо якраз сім тисяч мегагерц, як і заявлено в нас по паспорту. Завантаження процесора у нас невелике. По ядрах воно тримається десь в районі перші ядра до тридцяти п'яти відсотків навантажуються, п'яте і шосте ядро взагалі там можуть навантажуватися в деяких моментах максимум до дванадцяти відсотків, а так вони простоюють. Ну, це в нас тест, який більше навантажує відеокарту, щоб показати, на що вона здатна. Процесор у нас навантажується тут дуже слабо. F P S у нас тримається в середньому в районі, ну, плюс-мінус тридцять кадрів. Лінія фреймтайма у нас більш-менш плавна, взагалі немає ніяких там піків, зазубрин. І все у нас дуже добре працює. У нас змінюються наші кадри у бенчмаркові, особливо де в нас від-, відключається гравітація, всі предмети піднімаються в повітря, то звичайно в нас F P S просідає, тому що більше об'єктів рухомих потрібно в відеокарті прораховувати, від-, об-, розмальовувати їх.
Але в нас поки що все тримається більш-менш нормально і все працює. От зараз у нас важкий момент, у нас F P S просідає до двадцяти чотирьох кадрів. Але все працює нормально, думаю, в іграх також не повинно бути проблем. Зараз якраз ми перейдемо до ігрів. Завершається у нас бенчмарк. І що ми отримаємо? Ми отримаємо три тисячі дев'ятсот тридцять шість балів. Дуже непогано. Бачимо наш F X і відеокарту G T X десять п'ятдесят Ti. Зараз у нас на тесті буде славнозвісна G T A п'ять. Запускаємо в розширенні Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят пі. Запустились ми у гру. Заходимо в налаштування графіки. Зараз подивимося, що в нас по налаштуваннях. У нас розширення стоїть Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Запускаємось ми від DirectX одинадцять. Зглажування F X A ввімкнено. Вертикальна синхронізація давайте вимкнемо, щоб у нас F P S був більше, ніж шістдесят. Населення міста більше, ніж наполовину, текстури дуже високо, все решта або на високо, або на середньому. В принципі, такий оптимальний мікс, щоб у нас була і якість, і більш стабільний і високий F P S. Зараз сядемо в автомобіль, проїдемося по місту, виїдемо за місто, щоб у нас було більше трави, більше всіляких дерев, і побачимо, що в нас буде з F P S. У нас відеокарта зараз температуру показує п'ятдесят п'ять градусів, вона навантажується до поки що сорок сім відсотків, максимум п'ятдесят відсотків. Частоту вона тримає свою, так як і заявлено, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять, споживає приблизно шістдесят ват. Використовується в нас тільки два і вісім гігабайта відеопам'яті. Частота три тисячі п'ятсот чотири відеопам'яті тримається. Процесор у нас навантажиться в середньому десь на вісімдесят відсотків, що дуже непогано. G T A п'ять, зараз ми йдемо по місту, у нас дуже багато об'єктів. Всі ці об'єкти потрібно прораховувати нашому процесора, переміщення. І бачимо, в нас навантаження по ядрах плюс-мінус правильно розпаралелюється від вісімдесяти семи до десь сімдесяти відсотків у нас навантаження по всіх наших шести ядрах. Наш процесор F X має шість ядер, стокову частота в нього три і три гігагерца. На всі шість ядер він може тримати, піднімати свою частоту до три і шість гігагерца і на три ядра може піднімати частоту до три і дев'ять. Але в нас M S I Afterburner, процесор ну, старий уже відносно, він не показує в нас частоту по ядрах. І навіть загальну частоту процесора. У нас в M S I Afterburner в налаштуваннях немає такої характеристики, щоб увімкнути її. Тому в нас показує тільки температура і завантаження, загальне завантаження процесора і завантаження по ядрах. У нас використовується також б-, приблизно шість і один гігабайта нашої оперативної пам'яті. В нас всього встановлено в системі вісім, але у нас стоїть ес ес ді-шка і файл підкачки. Вручну виставлений від двох до шести гігабайт файл підкачки береться з ес ес ді-шки, тому наша джі ті ей п'ять запускається без ніяких проблем. От ми виїхали зараз за місто, у нас завантаження відеокарти все одно не піднімається більше там десь п'ятдесяти п'яти відсотків. Ну, хоча, можливо, для цього потрібно підняти налаштування графіки. У нас еф пі ес опускається десь в середньому до п'ятдесяти за містом, де багато трави. І зараз у нас ефекти, вогонь. Так, можна сказати, що вмикаємо вертикальну синхронізацію, у нас монітор шістдесят герц і маємо в середньому шістдесят кадрів. У більш активних сценах, які задіють дуже багато ресурсів. От зараз у нас будемо влаштовувати перестрілку з копами, в нас вогонь, все горить, зараз буде вибухати. Хоча бачимо, еф пі ес у нас піднімається до сімдесяти сімдесяти еф пі ес. Лінія фреймтайма плюс-мінус можна назвати її плавно, є невеликі такі зазубрини, але вони не дуже такі гострі, щоб об них можна було поранитися. Зараз влаштуємо таку вакханалію, перестрілочку з копами, щоб в нас було по максимуму вибухів всіляких, вогонь. Так, давайте тікаємо від копів. Що ми можемо сказати по джі ті ей п'ять? На даній системі йде вона без проблем, навіть можна ще підвищити налаштування графіки. Запускаємо тепер Відьмака три, Дике полювання, це у нас стара версія. Патч один тридцять один, так само запускаємо Full ейч ді, тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Бачимо нашого славетного відьмака Геральта із Рівії. Заходимо у налаштування. Що ми бачимо по налаштуваннях відео? Бачимо, у нас еф пі ес без обмежень, Full ейч ді, повний екран, Nvidia HairWorks вимкнено. Налаштування в нас стоять на середньому або на високо, деталізація текстур на високо. Все в нас плюс-мінус такий мікс середньо-високих налаштувань графіки. І що ми бачимо? У нас відеокарта завантажується у Відьмаку на всі сто відсотків, вона працює так, як і потрібно. Частоту тисяча сімсот сорок сім вона тримає. Використовується в нас зараз поки що ми на відкритій місцевості, в нас не так багато об'єктів, близько один і один гігабайта відеопам'яті. Я думаю, коли ми прийдемо у Новіград або інше місто, у нас буде відеопам'ять, о, зараз уже один і два гігабайта відеопам'яті використовується. В середньому використовується десь п'ять і три гігабайта оперативної пам'яті. Процесор навантажується десь в районі, от зараз у нас навантаження плигає від сорока до п'ятдесяти п'яти і в деяких моментах шістдесят п'ять, і іноді може підніматися до вісімдесяти п'яти відсотків. Це ми ще на відкритій місцевості. Я думаю, якщо зайдемо в Новіград, у нас еф пі ес упаде. І тому що завантаження процесора, я буду, думаю, буде триматися десь від дев'яноста до ста відсотків, тому що в Новіграді це в нас місто, дуже багато об'єктів. І все-таки Відьмак три гра вже більш-менш старенька, але вона по графіки дуже чудово виглядає навіть на мінімальних налаштуваннях графіки.
Гнездо гнильцов. Нужно его уничтожить.
І вона дуже сильно навантажує такі старенькі системи. Але поки що в нас на відкритій місцевості, бачимо, працює все дуже добре, F P S тримається, він у нас змінюється, там просідає, але в середньому десь п'ятдесят-шістдесят кадрів ми маємо. У нас на лінії графіка F P S, бачимо, виникають іноді такі зазубрини. F P S у цей момент просідає. Мо-, т-, я думаю, це пов'язано з тим, що в нас навантаження на процесор різко змінюється. Ми не бачимо в нас, яка частота на всі ядра процесора тримається. Можливо, коли йде більше навантаження на процесор, він піднімає свою частоту. Коли цього не потрібно, він скидує частоту, і в цей момент виникають деякі в нас падіння F P S, тому що відбувається падіння продуктивності процесора. Зараз перемістимося на нашій конячці у Новіград. Поїдемо зараз дуже швиденько, на галопові поскакаємо. Бачимо, у нас навантаження на процесор на всі ядра уже навіть зараз досягає ста відсотків. Хоча F P S це не дуже поки що просідає до п'ятдесяти, там сорока дев'яти, думаю, сорока п'яти. У Новіграді, я думаю, можуть присісти і менше сорока F P S. Наближаємося до Новіграда. Бачимо, в нас частішають всілякі зазубрини на графіку фреймтайма.
Скука.
Тому що в нас збільшується кількість об'єктів у нашому полі зору, і процесору стає вже набагато важче їх прораховувати.
Недобрый это ветер. Думаешь, настанут еще лучшие времена? Для нас.
Я думаю, якщо скинути деякі налаштування, які дуже сильно навантажують саме процесор, там ту ж кількість населення і всілякі такі. Давайте ск-, зліземо з нашої конячки, пробіжимося пішки. Бачимо, в нас в Новіграді F P S уже просідає. Зараз він тримається там сорок, сорок три, іноді проскакує навіть там тридцять три, я побачив в один момент. В нас завантаження процесор дев'яносто, там дев'яносто чотири, сто відсотків, в залежності, як ми рухаємося чи не рухаємося. Я думаю, в Новіграді налаштування графіки потрібно буде трішечки скидати, щоб мати більш стабільний F P S, але в Відьмак три можна на даній системі пограти без ніяких проблем.